Бесіда на 28-й псалом Давиду на вихід зі скині. 28-й псалом має загальний надпис, бо сказано «Псалом Давиду», але має також особливий, бо додано «на вихід зі скині». Що це означає? Розглянемо, що таке вихід і що таке скині, щоб зрозуміти намір псалма. Що стосується історичного значення, то здається, що священникам і левитам після звернення ними свого діла давалося повеління пам'ятати, що вони повинні приготувати для служіння. Бо псалом навчає тих, що входять до скині, і залишає ті, що їм належить приготувати, і що мати при собі, коли прийдуть наступного разу, а саме принести молодих ягнят, славу, честь, славу ім'я Його, і знати, що ніде не можна служити лише у дворі Господнім на місці святині. Що стосується нашого розуму, який споглядає піднесений високим пристойним Божому писанням, розумінням засвоє нам закон, то ним здається наступне. Тут йдеться про барана, тобто про чоловічу стать овець, не про скині, тобто храм, храмину, споруджену з них живої речовини, не про вихід зі скині, бо залишену храмом, а не про тіло, яким є для вас скині, як навчає нас апостол, промовивши, бо, будучи в ній скині, зітхаємо. І ще псалом: «Погляд не наближається до оселі твоєї», а вихід зі скині – це вихід з цього життя, до якого Писання радить нам приготуватися, щоб принести в дар Господу не те інше, скільки тутешні діла. Це напучення до майбутнього життя, і хто добрим ділами приносить славу і честь Господу, той собі збирає скарби слави і честі в час праведної відплати судді. І в багатьох списках знаходимо додані слова: «Принесіть Господі, сини Божі, бо у нього кожний дар благоприємний Богу, і тільки від нього, що приносить від чистого серця, сказано, нечисті обітниці, від дарів блудниці». Єремія також говорить: і священні м'яса жертви не допоможуть тобі, коли робити зло, ти радієш, а через них будеш чистим. Тому псалом вимагає, щоб ми не перше стали синами Божими, тоді вже знаходжувалося приносити дари Божі. І дари не які-небудь, але які він сам повелів. Спершу скажи «Отче», а потім проси, що йде далі. Випробовуй сам себе, яке досі було життя твоє, чи гідний ти назвати отцем своїм святого Бога, тільки через освячення можна ним увійти спілкування зі святим. Якщо бажає завжди бути сином святим, то нехай усиновить тебе святиня, тому принесіть Господу що-небудь, хто звідси і не походив, але сини Божі. Ви вимагаєте великих дарів, тому обирає великих приношальників, щоб не пустити свої помисли додолу і не змусити тебе шукати барана. Цієї безсловесно членоногої і бекаючі тварини у надії милостивити Бога цією жертвою. Псалом говорить: принесіть Господу, сини Божі. Не син потрібний, не те, щоб бути приніс свого сина, але щоб син ще щось велике, то лише щоб і те, що приноситься, було великим і достойним як синівства ставлення, так і батьківського достоїнства. Тому говорить: принесіть молодих ягнят, щоб принесені самі змінились, і з молодих ягнят стали синами Божими. Баран – тварина начальницька, він водить овець На поживні пасовиська, на місце відпочинку біля води і назад до загонів та обор. Таким же є деякі предстоятелі стада Христового. Вони приводять його до доброї на вигляд та запашної поживи, захованого вченням, даром духа зрошують, живою водою підносять, виховують для плодоносіння, вказують шлях до місця спокою, до прихистку безпечно від ворогів. Тому слово хоче, щоб їхні сини були приведені до Господа синами Божими. Якщо ж барани, ватажки інші, що синами їхні будуть, і ті, які, згідно з ученням предстоятелів, через піклування про добрі діла, створили себе для доброчесного життя. Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят. Чи зрозумів ти, до кого звернені ці слова, чи зрозумів, про кого йдеться? Сказано: принесіть Господу славу і честь. Як же ми, земля і попіл великого Господу, приносимо славу? Як приносимо Його честь? Ми приносимо славу добрим ділами, коли діла наші бувають світлими перед людьми, а люди, бачачи діла наші, прославляють Отця нашого, який на небесах, а також можна прославити Бога цнотливістю і святістю, до яких зобов'язані ті, що дали обітниці благочестивого життя, як застерігає нас Павло, кажучи: прославляйте ж Бога в тілах ваших. Ось це цієї слави вимагає Господь від віруючих і в нього, і шановних даром синівства, бо говорить: син славить Отця, якщо я Отець, до тебе слава моя, а честь приносить Богу словом притчі, той, хто шанує Господа праведним своїм трудами, віддає йому початку своїх плодів правди. Також кожний, хто богословствує згідно з Писанням, щоб не відпасти від правильного розуміння про Отця і про Божество єдинородне, і про славу Святого Духа, приносить Господу славу, честь, звеличує славу той, хто може показати закони, за якими все створено, за якими все тримається, на які після тутешнього до будівництва все приведеться на суд. Хто міг сам споглядати все в подробицях і в ясних незлитних уявленнях, і після того, як сам споглядав, може іншим зобразити благість Божу і праведний його суд, той приносить Господу славу і честь, так само, як і той, хто приводить життя відповідно до того споглядання, бо світло його світить перед людьми, і Отець Небесний прославляється від нього, і словом, і ділом, і всякими чеснотами, але не приносить Господу слави і честі його. Хто має пристрасть до слави людської, хто шанує гроші або дорого цінує плотські утіхи, хто дивується вченням чужим для благочестя, бо як добрими ділами приносить славу Господу, таким поганими ділами чинить протилежне. Що говорить Господь грішникам? Через вас ім'я моє постійно хулиться в народах. Апостол додає: порушуючи закон Бога, ганьбиш, бо образа для законодавця, презирство і зневага законів. Якщо в домі немає ладу, бо в нього гнів і крик, образи, сміх, розкоші, марнотратство, нечистота, нахабство, то ганьба і сором за все, що коїться в домі, падають, і його господаря. Звідки нам треба зрозуміти, що як добрим ділам прославити Бог і що порочними ділами славиться ворог. Коли візьмуть члени Христові, зроблю їх членами блудниці, тоді славою Спасителя мого принесу на губителя мого, і не віруючи, змінює славу тлінного Бога на образ тлінної людини, і птахів чотириногих, і гадів земних. Також той, хто відає честь і служить творінню замість Творця, приносить славу не Богові, але творіння. Отже, хто говорить, що творіння ще щось і поклоняється йому, той нехай знає, куди потрапить жереб його. Отже, стережіться, що, підносячи своїм гріхом славу і похвалу дияволу, ми не зазнали нічого з ним сорому. І що гріх наш обернеться на славу тому, що схиляє до нас цього, і зрозумій це ж порівняння. Два начальники йдуть у бій. Коли перемагає одне військо, його ватяг здобує славу, а коли бере гору супротивне військо, вся честь належить полководцеві цього іншого війська. Так у добрих ділах співпоставляється Господь, а протилежний супротивник. Не думай, що вороги далеко і на воєначальників дивиться не здалека, але зверни погляд на себе самого і знайдеш цілковиту відповідність порівняння. Бо коли разум береться з пристрастю і своїм зусиллям і уважністю тебе гору, тоді він святкує перемогу над нас пристрастю і своїм успіхом ніби вінчає самого Бога. А коли ослабнувши піддається славолюбством, тоді, ставши рабом і полоненим гріхів, дає ворогові нагороду для похвали і звеличення у зарозумілості. Поклонятися Господу у дворі святий Його. Після принесення необхідних плодів потрібне поклоніння, поклоніння, яке звершується не за межами церкви, але в самому дворі Божому. Псалом говорить не вигадувати особливих дворів і зібрань, святих та двір Божих один. Раніше цим двором була юдейська синагога, але після того, як юдеї згрішили проти Христа, двір їхній порожній, тому й Господь говорить: в інших овець має, які не до двору цього. І розуміючи тих, які з грішників наперед визначені до спасіння, показує, що у нього є власний свій двір. Окрім двору юдеїв, тому потрібно поклонятися Богові не за межами святого двору цього, але перебуваючи всередині нього, щоб, залишаючись зовні і згружаючи зовнішнім, не втратити і права бути в дворі Господні. Бо багато хто зовні ніби стоїть на молитву, але не перебуває у дворі, оскільки думка їхня витає там і тут разом прийняти марними турботами. Але під двором у більш піднесеному значенні можна не розуміти небесну обитель, тому ті, які тут насолоджені у домі Господньому, котрий є церква Бога живого, ті отам у дворах Бога нашому розквітуть. А хто обожнює черво або славу, або срібло та щось інше, якому він дає перевагу над рештою, той не поклоняється Господу, той не у дворі святому, хоч би і здавався гідним видимого зібрання. Голос Господній на водах. У багатьох місцях вживається слово «голос», тому що розуміти, що таке голос Господній, не зайве буде нам по змозі зібрати те, що в Божественному Писанні сказано про голос. Так у пророцтві Авраамом: і був голос Господній до нього, і сказано: не буде він твоїм спадкоємцем. Також при Мойсею всі люди бачили голос і полум'я. І ще в Ісаї: голос говорить, звіщай, і в іншому розумій голос те бо струшене повітря, або така Видозміну в стані повітря, який хоче зобразити в цьому той, хто подає голос. Що ж таке голос Господній? Чи розуміти коливання повітря, або коли колихне повітря доходить до слуху, до того, що голос, або не буває нічого подібного, як голос той, що зовсім іншого роду, і тим, що чують його, показує себе і владичним отій людині, якій Бог хоче уявити власний свій голос, так що представлення це схоже на те, що нерідко буває у сні, бо як без коливання повітря через видіння, які бувають у вісні, отримуємо в пам'яті деякі слова і звуки на слух, прийнявши голос, тому що він закарбований в самому нашому серці, як чимось подібно до нього слід уявити і той голос, який буває на пророки від Бога. Голос Господній на водах. Якщо шукати чуттєве значення, то оскільки хмари, коли наповнені водою, зіштовхуються між собою, видають звук на тріск, і тут сказано голос Господній на водах, але також, якщо буває шум від вод, коли розсікають які-небудь перешкоди, якщо море схвильоване вітром, хвилюється і видає сильний звук, то ці неодушевлені речовини мають голос від Господа. За вказівки Писання, що кожне творіння ледь не волає, сповіщаючи про свого Творця, і коли лунає грім із хмар, слід уявити не що інше, як загримів Бог слави, і що Господь своєю силою тримає вологе єством. Господь на водах великих, з історії світотворення знаємо, що вода вища небес, також вода безодня, і ще вода зібрання морів, теж тримає вода ці, що дозволяє їм за природнім їхнім прагненням падати донизу, хто як не Господь, який має владу над водами, а можливо, що у більш таємничому значенні сказано голос Господній на водах, коли під час хрещення Ісуса був голос з неба, це є син мій улюблений, бо тоді був Господь на водах багатьох, освячуючи води хрещенням, і Бог слави велегласним свідченням загримів з неба. І тим, що хрестяться, вголошується залишений Господом голос, бо сказано: ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Отже, голос Господня на водах, грім утворюється, коли сухий і сильний дух, який міститься в пустота хмари, напружено кружляє по пустотах хмари, шукаючи виходу, хмари опираються на сильному тиску. Через тертя об них духа видають різкий звук, а коли хмари, як надуті бульбашки, не можуть опратися духу та стримувати його, тоді вони розриваються і випускають дух, який прагне вийти, і так виникають удари грому, що, звичайно, закликає і блискавку. Отже, Господь, який перебуває на водах і творить великі громи удари і в ніжному єстві, повітря викликає такий гучний тріск, і можна в церковному значенні назвати громом та передання догматів, які після хрещення з євангельською громогласністю звершуються в душах людей, які прийняли таїнство, і що Євангеліє – це грім, та доводить ученики, перейменовані Господом і названі синами грому. Отже, не в кожний лунає голос того грому, тільки в тому, хто достойний називатися голосом, бо сказано: голос грому того в колесі, хто котиться вперед, мов колесо малої частини торкається землі і достоту, і колесо при ньому, мов закіль, і бачить біля них тварину по одному колосу, перед чотирма лицями їх вигляд коліс, і прибудову їх і вигляд топаза.
Отже, Бог слави загримів, Господь на водах великих. Води – це святі, тому що їхнього черева течуть ріки, тобто духовне вчення, яке напувають душі слухачів, і ще вони приймають у себе воду, що тече в життя вічне, яка в тих, що добре прийняли їх і стає джерелом води, що тече в життя вічне. І на таких водах Господь, згадай історії Іллі, коли закрилося небо на 3 роки і 6 місяців. Коли ясну погоду на вершині Кармілом, почув він голос від вод великих, а потім був грім і з хмар потекла вода. Отже, Господь на водах великих, голос Господа у кріпості, як буває голос у колосі, так і голос Господа полягає в кріпості, бо хто все може в Христі, украй укріплює, той чує виконання заповіді Господні, тому голос Господній не в немощі розслабленій душі, а в тій, яка напружена, за кріпостю творить добро. Голос Господа у величі, велич доблесть, особливо велика. Тому хто з благопристойністю чинить усе, що входить у яке-небудь велике діяння, то називається величним, коли душа не буде рабувати перед мудруванням плоті, але усвідомлюючи те, що дано їй від Бога, сприйме належні велич та достоїнство, тоді в ній голос Господній. Хто має на вузькі уявлення про Бога і хто з високого погляду дослідив закони творінь, зміг хоча трохи збагнути благість Божого промислу, і крім цього не шкодує витрат, але щедрий, коли потрібно задовольнитися потребам братів, той величний, і в таких оселяється голос Господній, бо у справжньому значенні великий зневажає все тілесне, визнаючи його невартістю і свого невимовного, великого ніяка обставина не образить і взагалі ніяке страждання не обурить, лихі вчинки людей, негідних і ганебних не обурить, і нечистота плоті не приносить його від доступний принизливим пристрастям, які не можуть звести на нього очей через гостоту або думу. Приписується ж Богові деяка величність, наприклад, Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя піднеслася вище небес. Тому ті, які мають про Бога піднесене уявлення, прославляють Його величність. Голос Господа сокрушає кедри. Кедри інколи отримує хвалу у Писанні, як дерево довговічне, не гниюче, пахуче, придатне для покрівлі, а інколи ганьбиться, як дерево безплідне, як воно згинається, тому вживається для порівняння з нечестивими, бачить беззаконника, як він пишався і підносився, як кедри ливанські. Саме в другому значенні жити кедри тепер, бо голос Господа сокрушає кедри. Як голос цей буває в душі величній, так говориться він про сокрушання тих, хто марно надимається, звеличається над надуманими перевагами світу цього, багатством або слави, або владою, або тілесною красою, або силою, або кріпістю. І сокрушить Господь кедри ливанські, хто, захопивши чуже, хвалиться цим, то й кедри ливанські, як кедри самі по собі високі, то чи невисокі горі від висоти, і роблять це виднішим, як і ці люди, спираючись на те, що тлінно у світі, через зарозумілість та зухвальхотість розуму робляться кедрами. Називаються кедрами ливанськими, тому що гордяться чужою красою, і тому що земля і все земне, мов вершина Ливану, підноситься їх і роблять зрозумілим. Але не всі кедри сокрушає Господь, а лише кедри ливанські, тому що Ливан – місце ідолослужіння, а душі, що постають проти пізнання Бога.
Називаються кедрами ливанськими і засуджуються на руйнування. А є і кедри Божі, вкриті гіллям винограду, перенесеному з Єгипту, як бачимо в псалмах, гори покрилися тінню, і вістря стали, як у кедрів Божих. Оскільки посеред інших уявлень про Христа маємо те, що Господь наш називається лозою виноградною. І лоза, говорить він, вижвіття, тобто всі ті, які раніше були неплідними та заслуговували на спалення, війшовши під покрівлю Христа, і ніби загнулися в його благодать, його покрили неплідного слова життя. Є кедри Божі, тому кедри Божі охороняються благоплідними гілками, які обилися навколо тих, і кедри ливанські сокрушає Господь. І знищить їх, як тельця ливанського. Згадає, що в книзі Виходу написано про тельця ідолослужіння, якого Мойсей знищив, напоїв народ, і якого тельця Господь винищить увесь Ливан, і панівний в нього звич ідолослужіння. І улюблений, як син єдинорога, єдинородний син, який має життя світу, коли приносить себе у жертву Богові за гріхи наші, то він називається Агнцем Божим і ягням, це мовиться Агнець Божий, і ще як ягня на заколення ведеться, і коли потрібно йому помститися, і зруйнування влади, яка була над родом людським, яку звірячи і жорстоку силу, ти називається сином єдинорога, бо єдиноріг, як знаємо з Йова, це тварина за силою незборима та людям непокірна. Про нього сказано, що його не прив'яжеш ременем і не приношуй біля ясел своїх. У тому місці просто мовиться багато інше про любов цієї тварини до свободи і про непокору людині. Знамено й те, що уподібнення єдинорога Писання вживає двояко, як похвалу, як і докір, бо сказано: «Почуй і спаси мене, від пащі лева, від рогів єдинорогів визволи мене». І це говориться як докір войовничому народу, який постав на нього і під час страждання. І в іншому місці сказано: «Піднесіться як єдинорога ріг мій». Тому здається, що за мстивість цієї тварини часто вживається у них негативний образ, і за висоту рога, і за любов до свободи вживається як позитивний образ. І взагалі, оскільки в Писанні можна багато разів знайти вживання слова «ріг» у значенні «слава», так то піднесе ріг людей своїх, ріг його піднесеться в славі. Або оскільки слово «ріг» часто береться в значенні сили, як то захисник мій, ріг спасіння мого. А Христос і Божа сила, то він, як і той, хто має один ріг, тобто одну силу, силу Отця, називається єдинорогом. Голос Господа спиняє полум'я вогню. Полум'я вогню було припинене в Вавилоні, як бачимо з історії трьох отроків, коли піч розпалили його на 49 ліків і спалювало всіх, хто стояв довкола. Припинення ж Божим повелінням полум'я прийняло у себе дух і повіло на отроки найприємнішим подмухом і прохолодою, так як воно було перебувало у спокої, мов під тінню дерева, і сказано: Бог ніби шумливий вологий вітер, і багато дивовижнішим і припинення вогняного єства, ніж розділення на частини Червоного моря. Але голос Господній припиняє природну нерозумілість і зв'язаність вогню, хоча для людського розуміння вогонь дається нерозсіченим і розділеним, однак за повеління Боже він припиняється та розділяється, гадає, що вогонь, приготований покарання дияволу та ангелами його, припиняється голосом Господнім, та на той випадок, що без двох Сил властиві вогню, а саме сили спалювати і освітлювати грізне та каральне вогню чітко вогні спіткало гідне спалення, а світоносне та світлозарне було відокремлене від втіху радісним. Тому голос Господа, який припиняє та розділяє полум'я вогню, потрібен для того, щоб вогнем покарання стало не світлом, а світлом упокоєння, залишилось те, що спалює. Голос Господа потрясає пустелю. Саме потрясіння пустелі Господом дає для неї благодіянням, щоб вона, змінивши з пустелі, стала землею заселеною і, скинувши з себе ганебну безнадійності, здобула похвалу багатодітності, тому що в залишенні набагато більше дітей, ніж у тієї, яка має чоловіка. І щоб те, що було досі пустелею, і наповнившись водами духа, перетворилося на озеро водні. І потрясає Господь пустелю Кеданську. Тому то будь-яку пустелю потрясає Господь, а лише пустелю Кедес, тобто освячення Кедес означає освячення. Голос Господній розряджає оленів. Відповідно до попереднього слід пояснити і розрядження оленів, яке вчиняє голос Господній. Олень має таку будову, що йому не може зашкодити плазуни, але, як кажуть про дослідники, з'єднання, яким єхидно очищує його, і всі отруйні тварини беруться для зображення злих ворожих сил. І говорить Господь: даю вам владу наступати на змії, на скорпіонів, на всю силу ворожу. І як ще псалом обіцяє пророкові, на Господа Василиска наступатимеш, тому коли чуєш у писанні ім'я оленя, слід шукати у слові зображення якогось краще, бо гори високі для оленя, і прагне олень до потоку води, але й кожен праведник має оселю, вишніх прагне до мети, до почесті вишнього поклоніння Божого. І припаде до питних джерел, шукаючи перших початків богослов'я. Олень же дихання своїм витягає отруйних гадів, які ховаються в гніздах, і силою цього дихання змушує виходити зі сховки. Тому святий, як називається орлом, а своє підносить його більшістю мірою відокремлення від землі. І це, що лагідність і готовність ділитися усім, що має баранам, і те, що веде інших глибокою за незлобністю, так і оленів за опір злу. Через те Соломон говорить: олень любові і осля, твоєї благодаті нехай напоює тебе. І цим дає нам розуміти, що згадані тепер олені здатні панувати богослов'я. Голос Господній розроджує оленів, тому коли бачимо Божу людину, досконалу та успішну у всьому, то будемо намагатися шукати користі в бесідах з ним. Де є олень, звідки зникає будь-яка плазуюча особа, оскільки отруйні гади не зносять запаху цієї тварини, тікають звідять звідси неприсутній запах оленчих рогів і оголює діброви. Спершу голос Господній розроджує оленів, а потім оголює діброви, місця порослі державно, вкриті гущавиною диких і неплідних рослин, куди здебільшого звикли тікати отруйні гади, оскільки ж олень, якого народжує Господь, вже приготовлений до подібного, якому праведник оголює діброву. Що видані були оголені та приготовані рослини нашого життя. Як усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, рубають сокири, кидають у вогонь. Тож необхідністю очищається діброва та загрубілі душі, з яких, як дикі тварини, купляться всілякі гріховні пристрасті, очищаються словом, яке є гострішим за всякий мед двосічний.
Оскільки ж у багатьох людей, обтяжених житейськими турботами, душі наче земля, яка ловить терня, то вони не дозволяють душі насичуватися плодоносним словом. Та Господь відкриває діброви, тобто непристойність у шкоду турбот цього життя, щоб коли відкривається місце добру та злу, люди не мали через невідання хибних суджень про речі, бо багато людей добро, коли воно важке, і вважають за зло, а за поганим женуться, не за добрим через поєднаним із цим задоволенням. А помилка людей у таких ділах невимовна, тому до благ належать і плодоносні дерева, і всі кедри ними позначаються дещо похвальне, і до зло належить діброва, які оголені виявляє голос Божий, щоб не помишляли ті, які думають знайти в них який-небудь корисний плід. І в храмі його кожен говорить славу, нехай чують слова псалма, і нехай соромляться ті, які вдаються до богослів'я. Що говорить псалом, хто в храмі Божому, той не лихословить, і сповіщає не суєту, не що-небудь сповнене сорому, але в храмі його кожен говорить славу. Тут стоять святі ангели, записують свої слова, тут сам Господь проглядає на стан тих, що входять. Молитва кожного відкрита перед Богом, йому відкрито до внутрішнього стану, хто розумно просить небесного, хто тільки про око лиш краями вуст вимовляє слова, і серце його перебуває далеко від Бога, хто хоче молиться, але просить здоров'я тілесного, плотського багатства, людської слави, ні про що і подібне слід помолитися, як навчає псалом, але у храмі його кожен говорить славу, небеса повідують славу Божу. Діло ангелів – славословити Бога для всього небесного воїнства, одна справа славити Творця, усе творіння безмовне і речисте небесне і земне, славить Сотворителя, і жалюгідні люди, покинувши свої домівки та зібравшись у храмах, щоб отримати там якусь користь, не прихиляється вух до слів Божих, не усвідомлюють свої природи, не журяться через те, що над ними панує гріх, але журяться, пригадуючи свої гріхи, не тремтять від суду, але з усмішки простягаючи один до одного руки, ті молитви роблять місцем довгих розмов. Не слухаючи псалма, який свідчить і говорить, що в храмі Божому кожен говорить славу, і ти не тільки сам не говориш славу, але й іншому заважаєш, вертаючи його увагу на себе своїм шумом, наголошуючи вчення духа. Гляди, щоб замість того, щоб отримати нагороду та славослів'я, не війти тобі звідси засудженим разом із хулителем імені Божому. У тебе є псаломи пророцтва, євангельські заповіді, апостольські проповіді, нехай співає язик, нехай розум вишукує значення сказаного, щоб оспівати духом, оспівав вже й розумом. Бог не вимагає слави, але хоче, щоб ти став достойним прославлення, тому що сіє людина, те пожне. Посіє славослів'я, щоб пожити вінці почесті похвали в Царстві Небесному. Недаремно сказали мною у вигляді підступу на слова, у храмі його кожен говорить славу, бо є люди, які в храмі Божому безперестанно марнословять і без користі ходять до храму. І добре те, що без користі, а не зі шкодою.
Господь потоп посилює, потоп — це розлиття води, яке робить невидним всі речі та очищає те, що було напередодні оскверненне. Тому потопом пророк називає благодать хрещення, щоб душа, омита від гріхів, очищена із старої людини, зробилася нарешті здатною стати Божою обителю в дусі. Згідно з цим сказано і в 31-му псалмі, де після слів «беззаконня моє пізнав і гріха мене втаїв». Тому помолиться тобі кожен преподобний. Пророк додав: однак є слушний час, навіть велика повінь не досягне його. Бо не наблизиться гріха до того, що прийняв хрещення відпущення гріхопадінь водою і духом, близько до нього і те, що знаходимо в пророцтві Михея: він знову змилосердиться над нами, згладить беззаконня наші, ти ввернеш у безодню морську всі гріхи наші. І сяде Господь на престолі над водами великими, як цар буде над ними повіки, бо, утвердившись у душі просвітліший потопом, робить їхній престолом своїм. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Від народу грішного Господь забере кріпкого і кріпку, і народ, що чинить неправду, дасть кріпость. Може, тому, хто має, скрізь дасться, а хто здобув сили, щоб чинити добрі діла, той стає гідний Божого благословення, але мир як благовіщування владичного в людині, на мою думку, є найдосконалішим із благословень, тому одною з ознакою мирного мужа вважається стриманість вдачі того, хто борить пристрасті, певний причетний до Божого миру, якого Господь дарував ученикам своїм, як вище за всякий розум. Збереже душі достойних. Ось цього миру апостол просить для церкви, кажучи: благодать вам і мир нехай примножиться, бо якби і нам добре, подвизавшись і подавшись плотське мудрування, як ворог проти Бога, коли душа дійде до спокійного і безтурботного стану, заватися нам миром і в мирі прилучитися до Божого благословення в Христі Ісусі Господі нашому, якого слава, сила, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.